Вітаємо вас, шановні любителі футболу, та запрошуємо на уже другий поєдинок в рамках недільного ігрового дня у дивізіоні «Бронз», в рамках якого відбувається протистояння «AVANTI» та Карпатських мінеральних вод. Це стартовий матч туру. Загалом заплановано 4 поєдинки в рамках цього дивізіону. А даруйте, 5 матчів, так. І це перший поєдинок із усіх п'яти, які саме на сьогодні заплановані. Про решту матчів ми ще поговоримо, а зараз же давайте про склади команд. Познайомимося із протоколами обох колективів. Розпочнемо із номінальних господарів. Це «AVANTI». Команда у сіро-чорних кольорах. Аутсайдер дивізіону «Бронз», який не здобув ще жодної перемоги, має тільки один бал у своєму активі. Отже, у воротах Денис Ружицький, він повертається після дискваліфікації у позаминулому турі у матчі проти футбольного клубу «Білгород», який дійсно був золотим шансом для «AVANTI» нарешті таки відсвяткувати свою дебютну перемогу на нашому турнірі. Саме наприкінці тієї зустрічі Ружицький був вилучений, тому останній поєдинок проти благодійного фонду Юрія Василишина він пропускав через дискваліфікацію. От сьогодні повертається в рамку, а це означає, що надійності на останньому рубежі в «AVANTI» точно повинно побільшати. Хоча, в принципі, проти благодійного фонду інший голкіпер, а Володимир Забарний, який сьогодні в полі грає, теж доволі непогано себе проявив. Отже, польові гравці «AVANTI» – 17-й Олександр Білецький, 8-й Євген Бакшеєв, 6-й Володимир Забарний, 13-й Артем Казакуца, 10-й Ігор Колесник, 3-й Анатолій Романченко та номер 27 Роман Сочка. Карпатські мінеральні води, відповідно, у наступному складі. У Карпатських мінеральних вод, на відміну від «AVANTI», якраз відсутній сьогодні воротар, і тому доводиться одному із польових гравців Богдану Голубу захищати володіння команди. Та й загалом сьогодні збір далеко не найпотужніший у КМВ. Зараз перший момент створюють номінальні гості. Кутовий буде виконувати капітан цього колективу Ігор Бондарчук.
Отже, до польових футболістів Карпатських мінеральних вод переходимо. Дев'ятий номер Денис Іродовський, сьомий капітан команди Ігор Бондарчук, восьмий Богдан Голуб, але він сьогодні захищає рамку воріт. Далі номер п'ятий Дмитро Дубина, 12-й Андрій Клочко та номер 13 Євген Точковий. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Карпатські мінеральні води, у свою чергу, саме минулого тижня зуміли здобути свою першу перемогу в сезоні, на відміну від Аванті, котрий все ще перебуває в пошуках цієї дебютної вікторії. Футболісти КМВ загалом по ходу цієї кампанії заслуговували на значно кращі результати. Ледь не в кожному матчі команда могла розраховувати на очки, але дуже прикро поступалася. Переважно з мінімальним рахунком. Одного разу поступилися з різницею у два голи, але там теж до останнього боролися за більш позитивний результат. Це був поєдинок проти благодійного фонду Юрія Василишина, який завершився з рахунком 3-5 на користь команди Юрія Василишина. В кожному матчі КМВ претендував на більш позитивний результат, але от саме минулого тижня команді нарешті вдалося здолати цю смугу нефарту і врешті-решт здобути свою першу перемогу. За рахунком 6-2 футболісти КМВ дуже впевнено розправилися із «Соколом», практично жодних шансів не залишивши супернику. Зараз Точковий пробивав головою після подачі. Така нетипова комбінація для міні-футболу, для футзалу. Але Ружицький виручив свою команду після цього удару у ближній кут від Точкового. Так от, і зрештою завдяки тій перемозі над «Соколом» з рахунком 6-2 футболісти КМВ набрали 5 очок, але вони все ще залишаються унизу турнірної таблиці. Щоправда, і зіграли Бондарчук та компанія менше поєдинків, аніж решта колективів, які представляють бронзовий дивізіон. В «Аванті», відповідно, тільки один бал. У позаминулому турі у протистоянні із Білгородом була зафіксована лише нічия, тоді пропустили буквально на останніх секундах представники команди Вадима Чернати. В підсумку 1-1 завершився той поєдинок, а минулого вікенду «Аванті» поступився благодійному фонду Юрія Василишина з рахунком 3-6. В принципі, результат очікуваний, закономірний, з огляду на те, що благодійний фонд бореться за чемпіонство, «Аванті» – це аутсайдер першості, але тоді в першому таймі, насправді, сіро-чорні досить непогано себе зарекомендували, навіть вели у рахунку. Досить нетривалий період часу, але тим не менш. У другому таймі так уже розвалилися, що, в принципі, є звичним для «Аванті» по нинішній кампанії. Але те, що команда нав'яже боротьбу КМВ, у мене особисто сумнівів немає. Зараз «Аванті», до речі, заробляє право на стандарт на чужій половині поля.
Клочком. Передача п'ятою у власному штрафному завершується обрізкою і голом. Голом у виконанні Аванті. Так, Ігор Колесник відзначається результативною передачею, а Олександр Білецький переправляє м'яч у ворота з близької відстані. Ось до чого може призвести одна така помилка, одна така піжонська передача п'ятою у власному штрафному. Абсолютно не потрібна. На сьомій хвилині відкриває рахунок колектив Аванті. Можливо, якраз саме сьогодні Аванті вдасться здобути свою першу перемогу і тим самим піднятися з останньої сходинки у турнірній таблиці, оскільки у головного конкурента, у Білгорода, тільки на один бал більше. У Білгорода теж поки що перемоги відсутні у нинішньому сезоні. У команди, щоправда, дві нічиї, відповідно, два очки. В Аванті тільки один бал. У КМВ, котрий знаходиться на 10-й позиції, відповідно, 5 очок. Так, і зараз Голуб до атаки підключається. В принципі, зважаючи на те, що Голуб і так за своїм амплуа польовий футболіст, можливо, і справді значно більше користі Богдан Голуб буде приносити під час позиційних атак. І от, власне, підтвердження. Дальнім ударом він зрівнює рахунок уже на 8-й хвилині. Денис Іродовський відзначається результативною передачею. І зараз Аванті бере тайм-аут. Що, таки немає трансляції?
Що, тайм-аут?
Що?
Тайм-аут зараз?
Іванович пішов лимонадіка попити чи що? А йому безкоштовно наливають? Бо я теж так хочу. Якщо безкоштовно.
Відновлюється наш поєдинок. 8 хвилин команди зіграли. Швиденько обмінялися голами в інтервалі однієї хвилини. AVANTI та Карпатські мінеральні води. Передача назад від Андрія Клочка. Сьогодні, до речі, у складі КМВ немає одного із лідерів колективу. Мова йде про Кирила Тернового. Кирило Терновий у попередньому матчі проти Сокола оформив 3+1 за системою гол плюс пас. Хет-трик плюс одна результативна передача. Один із героїв тієї дебютної перемоги над Соколом. Інший такий герой – це Денис Іродовський. Він сьогодні у складі. У Іродовського навпаки один гол та три результативні передачі було у попередньому поєдинку проти Сокола. І сьогодні Іродовський теж відзначається уже асистом. Білецький. Колесник. Повз двох суперників не зміг проскочити у цій ситуації Ігор Колесник. Іродовський не знаходить довгої передачі поблизу чужого штрафного Ігоря Бондарчука. Ружицький далеко вперед, а там жодних шансів не було у Забарного, щоб зачепитися за м'яч. Поки що в такому дуже спокійному руслі, в такому низькому темпі у нас розвивається поєдинок. От сьогодні відбувся один матч, це був поєдинок елітного дивізіону Суперліги за участю Young Business Club та Тозо. Поєдинок завершився з рахунком 4-3 на користь Тозо. Ось там була драма, ось там дійсно і швидкість, і інтенсивність була на зовсім іншому, просто космічному рівні в порівнянні із протистоянням AVANTI та КМВ. Але потрібно розуміти, що це все-таки різні за силою дивізіони. Суперліга – це дивізіон найкращих колективів на нашому турнірі. В той час як AVANTI та КМВ представляють Лігу Бронз. Точковий. Не зумів скинути у центр на Бондарчука. Швидка атака від AVANTI. Колесник. І тут Голуб справляється.
М'яч в руку влучає Колеснику. Перший фол, до речі, у нашому матчі аж на 12-й хвилині. Ще одне порушення правил. Другий фол уже у пасиві Avanti. І Родовський прямий удар зі штрафного, м'яч у стійку влучає. Далі Клочко не зміг зреагувати на цей рикошет. Від нього м'яч виходить за лицеву, але і Родовський міг уже вперше у цьому матчі виводити уперед КМВ. Класний такий потужний гарматний удар. І зараз Білецький ще у спину штовхає Дубину. Третій фол уже у пасиві Avanti. Ось так буквально за якихось півтори хвилини три необов'язкові порушення правил зібрали номінальні господарі. Заблоковано удар. Колесник не проходить передачу на дальню стійку у напрямку Білецького. Колесник. Удар в ближній. Голуб.
Зараз момент, Сочка з близької відстані не переграє Голуба. От інколи здається, що все-таки, можливо, бракує якихось голкіперських навичок Богдану Голубу. В цілому досить надійно діє Голуб на останньому рубежі сьогодні, але от зазвичай у подібних ситуаціях, коли ми бачимо там удари низом з дальньої дистанції, голкіпери все одно намагаються скластися і руками парирувати. Це все-таки більш надійний варіант. Голуб, якому бракує голкіперських таких навичок, голкіперських скілів, грає як польовий футболіст, реально польовий футболіст на воротах. Він намагається ногами відбити м'яч у подібних ситуаціях, і далеко не завжди це максимально надійно виходить. Ось зараз, до речі, Клочко вже рятує Богдана Голуба з лінії штрафного майданчика. Був удар, але Клочко заблокував. Avanti, в принципі, досить конкурентно виглядає сьогодні, але, повторюся, неодноразово ми подібне бачили у нинішньому сезоні, оскільки Avanti зазвичай перші тайми проти будь-якого суперника виглядає конкурентно. А от на другий тайм вже у команди Вадима Чернати просто бракує якихось елементарних функціональних кондицій, і, зрештою, це призводить до великої кількості поразок. Тому так, зараз у першому таймі начебто все непогано складається для Avanti, але варто дочекатися другої половини зустрічі. І зараз вихід 2 в 0. Ось це так провал від Avanti. І Родовський чому не віддав? Чому не віддав на Дубину, який паралельним курсом підключався до цієї контратаки? Дубина міг би в порожні ворота забивати, і Родовський, тим паче, навіть не пробив так повноцінно. І Родовський намагався технічно черпачком закинути м'яч за комірець Ружицькому, але й, по-перше, з технічної точки зору належним чином це перекидання не виконав. Не підняв м'яч на потрібну висоту. Ну і зрештою тим самим залишив шанси для Дениса Ружицького, який, власне, і врятував свою команду під час цієї контратаки, але якось занадто захопилися своєю атакою футболісти Avanti. На розіграш стандарту вони пішли усіма наявними силами і нікого навіть не залишили на підстраховці. Тому ось так вдвох і Родовський та Дубина вилітали на одного голкіпера. І насправді подібні шанси потрібно реалізовувати. І Родовський. А зараз Дубина правила порушує проти Забарного. Перший фол у пасиві КМВ. 3,5 хвилини ще грати у першому таймі. У нас нічия 1-1 за досить короткий проміжок часу. Команди обмінялися голами. На 7-й хвилині Білецький забив з передачі Колесника. А уже за хвилину по тому Голуб, підключившись до позиційної атаки після передачі Дениса Іродовського з дальньої дистанції, відквитав цей один гол відставання для КМВ. Іродовський на фланзі технічно розібрався із Сочкою.
Іродовський. І в поперечину влучає Іродовський. Вдруге уже за тайм Іродовський перевіряє на міцність каркас воріт. Був ще удар зі штрафного у стійку. І зараз ще поперечина. Клочко. Назад на Голуба. Голуб. І Клочко технічного браку припускається. І зараз ще контратака від Аванті, але невдалий пас було виконано у цій ситуації. Там навіть з чисельною перевагою могли вилітати у цю контратаку номінальні господарі, але не склалося. І не замикає Точковий в порожні ворота. І Родовський цього разу вже для партнера створює момент. Цього разу він віддав на порожні, але Точковий невдало скористався цим шансом. Не зумів влучити по м'ячу. Клочко. Клочко шукає варіанти. Заблоковано удар. І зараз у нас ще одна пауза у грі. Тепер тайм-аут беруть футболісти карпатських мінеральних вод. Що таке? Куди він знов побіг?
Карпатський мінеральний, походу, взяли тайм-аут.
Я не чув, наприклад, щоб вони брали.
Нужны удары, ребят, их нету. Там да. Бодь, бить, Бодь, надо бить, Бодь. Раз, два.
Відновлюється у нас поєдинок. Остання хвилина чистого часу у першому таймі вже триває. Нічия 1-1. Чи вдасться якийсь із команд схилити шальки терезів на власну користь у першому таймі? Багато браку, багато подібних неточних передач, багато якихось непорозумінь між футболістами КМВ. Можливо, навіть певна недооцінка спрацювала у КМВ, оскільки якось занадто розслабленими сьогодні виглядають гравці у біло-синіх кольорах. Очевидно, що перед стартом зустрічі саме вони вважалися фаворитами цього.